Або працюєш, або воюєш. Військовозобов'язані можуть отримати можливість не йти у Збройні сили України в обмін на вихід із тіні та сплату податків. Таку ідею запропонував Офіс президента, говорять співрозмовники видання Forbes. Зокрема, ця опція доступна лише працівникам підприємств, що мають статус критично важливих. Додатковий критерій, що зараз розглядається, це обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. І от що ж це за ідея така, куди вона може призвести і взагалі які плюси або які мінуси в ній. Про це будемо говорити з Віктором Шлінчаком, це керівник правління Інституту світової політики. Вікторе, мої вітання.
Вітаю, Ірино. Радий вас бачити в новому році.
Ну, на, навзаєм. Скажи, будь ласка, напевно, я думаю, що ти знайомий трошечки з цією ініціативою, так, яка зараз обговорюється, це лише ініціатива, це ще не є рішення. Скажи, от сама ідея звільнити від мобілізації в обмін на те, що ти сплатиш податки, будеш платити податки, що ти засвітиш, зробиш білою свою велику зарплату, так, наскільки вона реалістична чи утопічна ця, утопічна ця ідея?
Я думаю, що Офіс президента намагається закидати різні ідеї, подивитися, як на них буде суспільство реагувати. В даному випадку мені здається, що суспільство буде категорично проти, тому що будуть трактувати це так, що бідні воюють, а багаті, вибачте, веселяться. І тому мені видається так, що ця ідея навряд чи буде підтримана в суспільстві, навряд чи вона буде затверджена. Хоча я розумію, наскільки зараз Офіс президента загнаний в певний такий кут, з якого вони намагаються вийти, щоб політичні бали не втратити, з іншої сторони вирішити дві два питання. Перше питання – це, звичайно, питання мобілізації, яке до цього часу не, ніяк не може мати якесь позитивний, позитивне рішення. Ви бачите навіть на те, як в соцмережах реагують щодо закону, який намагає, буде намагатися прийняти Верховна Рада. А друге питання, яке, можливо, хочуть вирішити щодо цієї ініціативи, це те, як наповнити бюджет і як вивести гроші з тіні. Я нагадаю, що Міністерство фінансів вже прорахувало, що у нас за дві тисячі двадцять третій рік було один кома тридцять три сотих відсотки трильйону дефіциту бюджету, і треба ці гроші звідкись брати, треба розуміти, звідки наповнювати бюджет. Я думаю, що ця ініціатива якраз покликана в першу чергу на те, щоб якимось чином вивести гроші із тіні, щоб були більш білі зарплати і, відповідно, щоб люди показували свої реальні доходи.
Вікторе, але з іншого боку, от щодня звітують так про спроби там уникнути мобілізації, це і ті, хто намагається перетнути кордон, так, і намагається купити довідку. Е, чому б не дати можливість так таким людям? От вони визнають, вони бояться, вони не хочуть воювати, вони бояться померти, так? Е, не дати цим людям платити, сплачувати, платити за те, що вони не воюють, не, перед, не перебувають на передовій. І гроші, які, наприклад, зараз йдуть в тіньову кишеню певних персон, які організовують ці схеми, так, офіційно платити до державного бюджету.
Наскільки я пам'ятаю, ще там через місяць після того, як почалась повномасштабна війна, такі ініціативи були, вони навіть заходили на певні е, комітети Верховної Ради, але я так розумію, що знову ж таки це буде дуже сильно бити по владі, тому що це ще більш поляризує суспільство. Тобто в даному випадку, ну, для суспільства, яка, яке намагається жити в ситуації, коли справедливість має торжествувати, от раціональні, навіть інколи раціональні речі, вони не є сприятливими. Тобто суспільство може не сприйняти навіть таку ініціативу, мовляв, заплати, ти можеш поїхати десь там в Європу погуляти, повернутися, забрати назад свої гроші як заставне, ну, таку заставу, так? Або заплати кожного місяця там певну кількість грошей для того, щоб не йти воювати. Я думаю, що це все одно ставить в нерівні, в нерівне положення різних людей. І, відповідно, це буде викликати дуже велику, великий негатив у суспільстві.
Е, ти кажеш, що Офіс президента зараз тестує різні ідеї, вкидає, так? Але чи не вдарить оця от ідея по самій ідеї мобілізації і про те, що кожен має виконати свій суспільний обов'язок, захищати державу? Ми пригадуємо, коли критикували роботу Т Ц К, коли розганяли очільників Т Ц К, так? І всі кажуть, що от подібні кроки, вони впливають, позначаються на готовності громадян України йти і воювати. Чи не може зараз оця от історія ще більше додати цього негативного ставлення до необхідності захищати країну?
Ну, це таке риторичне запитання, Ірино, тому що ми з тобою багато років в інформаційному полі живемо, ми розуміємо, як подібні ініціативи будуть сприйматися. Вже наперед зрозуміло, що очевидно, що навіть той закон в тій редакції, яка була проголошена від самого початку, він не буде ухвалений. В Верховній Раді депутати будуть шукати якісь компромісні рішення для того, щоб з однієї сторони трохи заспокоїти суспільство, а з іншої сторони все-таки знайти механізми для того, щоб Т Ц К могли комплектувати ту кількість людей, про яку говорять, і ця цифра вже не є секретом, її навіть президент озвучував п'ятсот тисяч нових мобілізованих, які повинні заміщати тих, які або поранені, або, вибачте, ну, будемо реалістами, вбиті, і які повинні, більше того, є ще люди, які вже майже два роки перебувають на фронті. Якщо ми говоримо, що дійсно нам треба готувати бійців, які будуть професійними і можуть іти захищати країну, то це треба розуміти, що це місяці роботи. Відповідно, вже зараз треба починати мобілізовувати тих людей, які будуть готуватися замістити тих людей, які вже по два роки сидять в окопах.
Е, якщо припустити гіпотетично зараз, от ми говоримо з тобою, а раптом візьмуть і ухвалять, тобто подібну норму. Я пригадую, Мар'яна Безугла, дарую, що згадую, написала один із варіантів, так, пропозиції з її боку було. Хочеш мобілізуватися, приведи двох, хто піде воювати замість тебе. Знаєш, такий, колись сказали, багаторівневий маркетинг був, ну я собі не уявляю, як це могло би в цій історії бути. От беруть і протягують цю норму, що засвідчуєш зарплату, маєш великі податки, сплачуєш і залишаєшся, не йдеш воювати. Як думаєш, як багато українців буде таких в Україні, які готові будуть засвітити свою, можливо, ну, можливо, не отримують зарплату в конвертах, засвітять свої реальні прибутки, будуть сплачувати і, відповідно, отримають якби бронь від того, щоб йти воювати?
Ну, якщо ми візьмемо середню зарплату, наприклад, по тому ж самому Києву, вона виходить за рівень тридцять тисяч гривень. І, власне, якщо говорити про місто Київ, то тут можна було б набрати майже п'ятсот тисяч людей, які могли би бути мобілізовані. Але це при бажанні, звичайно, показати ці ці доходи. Мені здається, що люди зараз все одно не будуть так масово показувати те, про що ми говоримо, по, по зарплату в конвертах, тому що для них, для багатьох українців, як свідчать соціологічні опитування зараз, ми входимо в двадцять четвертий рік, рік невпевненості. І тому я думаю, що цей фактор буде грати дуже велику роль. Тобто люди не будуть готові от викказувати там всі свої, розкладати всі свої карти на стіл. Розумію, що це, ну, якби не, не, не дуже добра така історія, але тим не менше держава почала, ну, скажімо так, виключно з батога. При цьому вона не пропонує жодних пряників, вона жодним чином не веде агітацію щодо вступу до війська, вона не веде якісь роз'яснювальні роботи. Відповідно, мені здається, що все-таки от цей запит, про який я сказав раніше, про запит на справедливість, він буде просто загострюватись з кожним тижнем, з кожним місяцем, і у багатьох людей буде відповідне питання, яке вони будуть ставити до влади. А де два роки була влада, чому до цього часу закон про мобілізацію не був ухвалений? Адже коли ми зараз говоримо про п'ятсот тисяч можливих, які нам треба замістити, так, на фронті, треба розуміти, що поки буде йти, тривати підготовка цих п'ятисот тисяч, ми будемо вже жити в, через півроку в інших реаліях. Можливо, треба буде ще більше людей, які мають піти на фронт. Тобто, може, це вже буде не п'ятсот, а шістсот чи сімсот тисяч. Тобто ми, ну, тобто фактично управлінські рішення, вони відстають від тих реалій, в яких живе країна.
Дякую, Віктор. Почула. А глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був Віктор Шлінчак, керівник правління Інституту світової політики.